Вітаю, це Іван Громіков, прогноз спеціально для сайту «Рейтинг Букмекерів». Сьогодні говоримо про центральний поєдинок туру. Манчестер Сіті прийматиме на власному полі Арсенал. Два головних претенденти на чемпіонський титул, дві команди, які останні два сезони між собою конкурували. Ну і в обох випадках Манчестер Сіті ставав чемпіоном, але Арсенал наближається, є таке відчуття, і також минулого сезону команда Мікеля Артети справила враження саме у поєдинках проти Манчестер Сіті, в тому сенсі, що вони навчилися грати проти чемпіонів Англії. Ці поєдинки вже не були відкритими, Арсенал закривався, не було великої кількості гольових моментів чи забитих м'ячів. В двох матчах було забито лише один гол. Я думаю, що щось подібне варто очікувати і цього разу. Манчестер Сіті та Арсенал грали в Лізі чемпіонів у мідвік. Обидві команди знову-таки зіграли в нічию нуль нуль. Інтер дуже добре протистояв Манчестер Сіті, не дозволив моментів створити. Ну, Арсенал взагалі міг поступитися на виїзді Аталанті, але ми також бачили і гру команди Артети проти Тоттенгема у дербі Північного Лондона минулого тижня, де вони були не тільки без Деклана Райса, який повернеться, але й без Мартіна Едегора, який залишається травмованим. Але все одно зіграли достатньо надійно у захисті, знайшли свій шанс, реалізували його. Можливо, трошки Арсеналу пощастило, але в будь-якому разі зараз команда Артети спроможна грати саме ось таким чином, грати на результат і не відкриватися. І так само має бути і в Манчестері ці, цього тижня. Я думаю, що ми не побачимо великої кількості забитих м'ячів. Можливо, Манчестер Сіті виграє мінімально, можливо, матч завершиться в нічию. Але я думаю, найрозумніше буде зробити ставку на тотал менше двох з половиною з коефіцієнтом один дев'яносто на букмекерській конторі Favbet. Це був Іван Громіков, прогноз спеціально для сайту «Рейтинг Букмекерів». Підписуйтеся на канал «Рейтинг Букмекерів» на YouTube, залишайте свої коментарі, лайки та зустрінемось.